Так, ось у нас версія Star. У нас коробки виглядають ідентично. У нас в комплекті, як завжди, куча макулатури йде. Давайте переглянемо сам домофон. Ось він у нас ось так от стильненько виглядає. Впишеться майже в будь-який інтер'єр. Має кронштейн для кріплення на стіну, має контакти для підключення викличної панелі та е, має е, роз'єм дванадцять вольт і додатковий роз'єм для підключення пристроїв для керування. Даний домофон у нас не підтримує двох викличних панелей і не має в ньому можливості підключення додаткової камери відеоспостереження. Але як плюсом і бонусом у нас є реле для керування воріт та можете під'єднувати до нього ще будь-які пристрої, які ви можете керувати. Трохи хотів сказати про технічні характеристики. Підтримує він у нас панелі виклику формату C V B S. І тому в комплекті у нас іде виклична панель M L сімнадцять H R. Вона доволі стильна, виглядає дуже класно, але вона у нас іде в форматі C V B S. Для того, щоб мати можливість бачити, хто у вас перед дверьми, коли ви знаходитесь вдома, більш ніж достатньо. Цей домофон у нас є бюджетним сегментом, і він призначений для тих, хто завжди знаходиться вдома і кому достатньо просто побачити, хто до нього прийшов, відповісти, і все, в принципі.